Правоохоронці Прилуччини притягнули до відповідальності продавця магазину за продаж алкоголю неповнолітнім. Інцидент стався днями. До Прилуцького районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що до Талалаївської лікарні госпіталізований десятирічний хлопчик з ознаками тяжкого алкогольного отруєння.
Для з'ясування всіх обставин на місце події негайно виїхала група реагування патрульної поліції Талалаївського відділення поліції та співробітники ювенальної превенції Прилуцького районного відділу поліції. Правоохоронці встановили, що компанія неповнолітніх святкувала день народження свого товариша. Під час святкування троє із неповнолітніх гостей вживали слабоалкогольні напої, які придбали у місцевій крамниці. Після цього один десятирічний хлопчик знепритомнів. Діти викликали швидку, медики госпіталізували хлопця до лікарні. Наразі загрози життю неповнолітнього немає.
Наразі правоохоронці склали адміністративні протоколи на продавця магазину та на батьків.
Правоохоронці зафіксували два факти продажу алкоголю неповнолітнім. На продавця магазину поліцейські склали адміністративний протокол за частиною два статті сто п'ятдесят шість Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил торгівлі пивом, алкогольними, слабоалкогольними напоями та тютюновими виробами. Також на батьків тих трьох хлопців, що вживали алкоголь, ювенальні поліцейські склали адміністративні протоколи за статтею сто вісімдесят чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей. З батьками та з дітьми співробітники ювенальної превенції провели профілактичну роботу. Крім цього, поліцейські направили подання до Державної податкової служби щодо позбавлення магазину ліцензії за продаж алкоголю неповнолітнім, що призвело до тяжких наслідків.
Разом з тим поліцейські нагадують про заборону продажу алкоголю і тютюнових виробів неповнолітнім.
Поліція закликає підприємців дотримуватися чинного законодавства та не продавати пиво, алкогольні, слабоалкогольні напої та тютюнові вироби дітям. Нагадуємо, що за таке правопорушення передбачений штраф від шести тисяч вісімсот до тринадцяти тисяч шістсот гривень.